Стихійна торгівля – проблема не нова, побороти її важко. Кожен день працівники міліції проводять профілактичну роботу. Разом із представниками міської влади борються з торгівлею з рук у невстановлених місцях.
Саме основне, ми звертаємо увагу всіх мешканців Мукачівського району, міста Мукачево на те, що згідно правил благоустрою міста Мукачево заборонено продавати з рук, з землі у невстановлених місцях. І за це порушення є відповідні штрафні санкції, які в наш скрутний час, можливо, не кожному приємно буде сплачувати.
Селяни та мешканці міста торгують садовиною, сезонними товарами та одягом. Для них сума штрафу досить велика, але вони пояснюють, що їм потрібно якось виживати.
Тут більше людей проходить, та легше продати. У мене жона нігде не робить, дитину мав, 9-річну дитину мав. 1000 гривень мав пенсії. Це можна ті гривні прожити трьом за місяць повічними. Це можна. Не можна. Ну тому що чимось зайняти, вам копійку заробити.
Я ці квіти продаю після того, що мій чоловік умер, я осталася без пенсії, без зарплати, без нічого. А так як є в мене участок, я займалася цвітами, я почала цвіти продавати. І я вже у себе тут, як вдома, мене всі знають. Робочий день починаю заметати вулиці, збирати папір'я, ношу мусор, тут все около мене чистота і порядок.
Проблемні місця – це мікрорайон Росвигово біля Лагодівського ринку, вулиця Матросова біля ринку Гіт, мікрорайон вулиці Закарпатської та біля Зеленого ринку вулиця Воз'єднання.
Передбачається накладення, притягнення до адміністративної відповідальності за певними статтями Адміністративного кодексу України. Це в основному торгівля з рук у невстановлених місцях. Штрафи тут досить великі, як свідчить практика, в суді накладаються близько 700 гривень і конфіскація всього майна.
Торгівля в неустановлених місцях – це адміністративне порушення. Тому правоохоронці спочатку проводять профілактичні дії. Далі порушників чекає адміністративна відповідальність.